Шановні колеги, вітаю всіх. Запитання, чи потрібні моїй дитині вітаміни, я впевнена, ми з вами чуємо майже щодня. Але перш ніж відповісти, ми повинні запитати у батьків, як харчується її дитина, чи дотримується елімінаційної дієти, чи є в неї хронічні захворювання, а можливо, дитина тривалий час приймає певні ліки. І, звісно, необхідно оцінити нутритивний статус і обов'язково фізичний розвиток. Так коли і кому потрібно призначати вітаміни та мінерали, що на сьогодні відомо з позиції доказової медицини? Як відомо, класифікують вітаміни на жиру та водорозчинні. Вітамін А, він є жиророзчинним вітаміном, для свого всмоктування потребує певної кількості жовчних кислот, нормальної екзокринної функції підшлункової залози і здорової слизової оболонки тонкого кишечника, де і проходить всмоктування цього вітаміну. Тому, звісно, захворювання, які супроводжуються мальабсорбцією жирів, а це екзокринна панкреатична недостатність, панкреатит, муковісцидоз, це захворювання печінки та гепатобіліарного тракту, захворювання кишечника, такі як хвороба Крона, виразковий коліт, целіакія, синдром короткої кишки, всі будуть вони викликати дефіцит вітаміну А. Також дефіцит цього вітаміну спостерігається у передчасно народжених та новонароджених з дуже низькою масою тіла. А в країнах з обмеженими ресурсами, де є ризик дефіциту вітаміну А, це діти хворі на кір, діти, які мають діареї, респіраторні захворювання, важку білково-енергетичну недостатність, ну а також жінки в період вагітності та лактації будуть мати дефіцит вітаміну А. Вітамін Д – це також жиророзчинний вітамін, і тому захворювання підшлункової залози, кишечника, які супроводжуються мальабсорбцією, захворювання печінки та жовчовивідних шляхів також будуть вести до дефіциту цього вітаміну. А оскільки активні форми вітаміну Д синтезуються в печінці і в нирках, то і захворювання нирок, ниркова недостатність також призведе до дефіциту. Дефіцит вітаміну Д ми будемо спостерігати у дітей на виключно грудному вигодовуванні, які не отримують профілактичну дозу вітаміну Д. У дітей на штучному вигодовуванні, які не отримують 1000 мл адаптованої суміші, збагаченої вітаміном Д, а також у дітей на елімінаційній безмолочній дієті внаслідок алергії на білок коров'ячого молока чи лактазній недостатності, також у ововегетаріанців та веганів. І оскільки вітамін Д синтезується також і у шкірі під впливом сонячного промінення певної довжини хвилі, то недостатнє перебування на сонці, діти з темною шкірою також будуть мати дефіцит вітаміну Д. І доказовим на сьогодні є той факт, що діти з остеопорозом, з ожирінням мають дефіцит вітаміну Д. Вітамін Е також жиророзчинний, тому також буде він знижений у пацієнтів, які мають захворювання, які супроводжуються мальабсорбцією, які мають захворювання печінки, жовчовивідних шляхів і кишечника. І також дефіцит вітаміну Е мають передчасно народжені та новонароджені з дуже низькою масою тіла, тому вони будуть потребувати сапліментації цього вітаміну. Вітамін К – ще один жиророзчинний вітамін. Він є кофактором для білків, які беруть участь в гемостазі і в остеогенезі. І дефіцит вітаміну К мають новонароджені, які не отримали вітамін К при народженні, і це є великий ризик кровотеч. Це діти, які отримують антикоагулянтну терапію блокаторами вітамін К залежного синтезу факторів згортання крові. І оскільки вітамін К, а саме вітамін К2, в тому числі синтезується за допомогою мікрофлори кишечника, то тривалий прийом антибактеріальних препаратів широкого спектру дії буде призводити до дефіциту вітаміну К2. Також дефіцит вітаміну К2 спостерігається при остеопорозі і при парентеральному харчуванні з недостатнім вмістом у сумішах вітаміну К. Щодо водорозчинних вітамінів, тіамін або вітамін В1, його дефіцит буде при недостатньому споживанні з їжею, у тому числі годуючими матерями. І такі захворювання, як синдром мальабсорбції, цукровий діабет першого-другого типу, пацієнти з ВІЛ, СНІД, а також тривалий прийом фуросеміду будуть вести до дефіциту тіаміна, оскільки вони будуть впливати, знижувати або абсорбцію, або підвищувати екскрецію з сечею. Дефіцит вітаміну В2, рибофлавіну можливий при елімінаційних дієтах, особливо безмолочних, у вегетаріанців та веганів, особливо тих, які займаються професійним спортом, при нервовій анорексії, захворюваннях, що супроводжуються мальабсорбцією, після баріатричних операцій, при тривалому прийомі фенобарбіталу. І оскільки вітамін В2 дуже швидко руйнується під дією ультрафіолетового опромінювання і навіть світла звичайного, то тривала фототерапія жовтяниці новонародженого чи ультрафіолетова терапія захворювань шкіри будуть призводити до дефіциту вітаміна В2. Ну і дійсно, жінки вагітні та в період лактації також мають дефіцит цього вітаміна. Дефіцит вітаміну В3, ніацину, спостерігається при низькому споживанні харчових продуктів, які містять ніацин. І оскільки ніацин синтезується із амінокислоти триптофана в присутності вітамінів В2 і В6, то споживання продуктів, які містять мало заліза, вітамінів В2, В6 і м'яса, будуть призводити до дефіциту ніацину. Також цей дефіцит буде спостерігатись при відсутності доступу до продуктів харчування, економічних, соціальних або внаслідок нервової анорексії. Ну і, звісно, мальабсорбція, злоякісні пухлини, цироз печінки, ВІЛ, СНІД, баріатричні операції також будуть супроводжуватися дефіцитом ніацину. Дефіцит вітаміну В5 або пантотенової кислоти спостерігається при важкому виснаженні в умовах голодування та війни. Дефіцит вітаміну В6, піридоксину спостерігається при захворюваннях, які супроводжуються мальабсорбцією, це целіакія, запальні захворювання кишечника, при хронічній нирковій недостатності, у пацієнтів на гемодіалізі, при аутоімунних захворюваннях, ожирінні, серповидно-клітинній анемії, гомоцистеїнемії, а також при тривалому прийомі протиепілептичних препаратів і у вагітних жінок. Дефіцит вітаміну В7, біотину буде спостерігатись у вагітних жінок і у жінок у період лактації. Дефіцит аскорбінової кислоти, вітаміна С ми будемо спостерігати у дітей з важким виснаженням, харчування яких позбавлене фруктів та овочів. І це особливо може стосуватись дітей з розладами аутистичного спектру, які дотримуються вибіркової дієти, позбавленої дуже часто фруктів і овочів. Це захворювання, які супроводжуються мальабсорбцією, це серповидна клітинна анемія або таласемія, оскільки надлишок заліза прискорює катаболізм вітаміна С, це трансплантація кісткового мозку, злоякісні пухлини, ниркова недостатність та тривалий гемодіаліз і куріння, і в тому числі пасивне куріння. Дефіцит вітаміну В12 спостерігається при неадекватному споживанні з їжі, особливо у веганів і при наявності вегетаріанської дієти під час вагітності, оскільки джерелом вітаміну В12 є продукти тваринного походження. Дефіцит цього вітаміну будуть мати діти на грудному вигодовуванні у матерів з дефіцитом вітаміну В12. І оскільки вітамін В12 всмоктується переважно у клубовій кишці, але для цього необхідна присутність внутрішнього фактора Касла, який синтезується у шлунку, то захворювання шлунку, захворювання тонкого кишечника будуть призводити до дефіциту вітаміну В12. Це гастрити, аутоімунний атрофічний гастрит, хелікобактер пілорі інфекція, гастректомія, резекція клубової кишки, синдром надлишкового бактеріального росту тонкого кишечнику, мальабсорбція, яка супроводжує запальні захворювання кишечника, целіакію, панкреатичну недостатність. Перніціозна анемія – це аутоімунне захворювання шлунку, яке супроводжується атрофією слизової оболонки і буде призводити до зменшення синтезу внутрішнього фактора Касла, тобто затримувати всмоктування вітаміну В12, і це є типовий прояв дефіциту вітаміну В12. Зверніть, будь ласка, увагу, що гельмінтози і особливо дифілоботріоз є захворюванням ризику дефіциту вітаміна В12, оскільки він конкурує за абсорбцію з вітаміном В12. І також тривалий прийом таких лікарських засобів, як інгібітори протонної помпи, блокатори H2 гістамінних рецепторів, антацидних препаратів, метформіну, вони порушують всмоктування вітаміну В12 і обов'язково потребують перевірки статусу цього вітаміну у таких пацієнтів. Ну і макроцитарна анемія – це є типовий прояв дефіциту вітаміну В12, пам'ятаємо про це. Дефіцит фолієвої кислоти або вітаміну В9 ми будемо спостерігати при неадекватному споживанні з їжею. Ну, наприклад, коли козине молоко є основним молочним продуктом у дітей молодшого віку, оскільки козине молоко містить дуже малу кількість фолієвої кислоти. А такі захворювання, як хронічні гемолітичні анемії, гемодіаліз, ексфоліативне захворювання шкіри, вони потребують підвищеної потреби у фолієвій кислоті для синтезу ДНК, участь в якому приймає безпосередньо фолієва кислота. Ну і, звісно, це захворювання, які супроводжуються мальабсорбцією, це прийом препаратів, лікарських засобів, таких як метотрексат, сульфасалазин, який призначається при запальних захворюваннях кишечника, протисудомних препаратів, будуть призводити до дефіциту фолієвої кислоти, оскільки вони порушують всмоктування або перетворення в активні форми фолієвої кислоти. І зменшений кількість активних форм, а саме 5-метилен-тетрагідрофолат, будемо ми спостерігати у пацієнтів, які мають поліморфізм у гені метилен-тетрагідрофолат редуктази. Ну і дефіцит фолієвої кислоти спостерігається при вагітності, при лактації, і обов'язкова суплементація цього вітаміну, оскільки це призводить до профілактики дефекту нервової трубки і навіть розладів аутистичного спектру у майбутньому дитини. Щодо харчових мінералів, вони класифікують на макроелементи, мікроелементи і ультрамікроелементи. Дефіцит заліза ми будемо мати у передчасно народжених дітей, у дітей з низькою вагою при народженні, у новонароджених матерів, яких мають дефіцит заліза, у здорових новоношених дітей від 6 до 9 місяців, які не отримують в якості прикорму продукти з високим вмістом заліза, а це м'ясо, збагачене залізом каші, або суміш, збагачену залізом при штучному вигодовуванні. Це, звісно, захворювання, які супроводжуються мальабсорбцією, гастректомія, резекція кишечника, це діти з харчовою алергією, атопічним дерматитом, онкохворі внаслідок анемії хронічного захворювання, в тому числі під дією хіміотерапії. І, дійсно, це крововтрати.
виразкова хвороба шлунку, дванадцятипалої кишки, атрофічний гастрит, хелікобактер пілорі інфекція, менструальні кровотечі, гельмінтози, рак, прийом лікарських засобів, особливо нестероїдних протизапальних препаратів, будуть призводити до дефіциту заліза. Типовим проявом дефіциту йода є гіпотиреоз і навіть розумова відсталість. Тому дефіцит цього елементу будуть мати діти, що не споживають йодовану сіль в ендемічних районах, а Україна належить до таких районів. Це вегани, це безмолочна дієта, це харчування з дуже обмеженим споживанням морепродуктів та яєць. Також діти, які мають дефіцит заліза та або вітаміну Е, дуже часто паралельно мають дефіцит йоду, пам'ятаємо про це. Вагітність та лактація – це також стани ризику йододефіциту. Дефіцит цинку спостерігається при недостатності харчування, при важкій білково-енергетичній недостатності. У вегетаріанців та веганів, оскільки фітати рослин затримують всмоктування цинку. Це тривале грудне вигодовування без введення прикорму. Це синдром мальабсорбції, хронічна діарея, запальні захворювання кишечника, особливо при наявності стом та норм, целіакія. Це гостра діарея в країнах з обмеженими ресурсами, де є дефіцит цинку харчування. Це некротизуючий ентероколіт у передчасно народжених дітей, цироз печінки, діти з серповидно-клітинною анемією внаслідок хелатної терапії заліза. Проявом дефіциту цинка є ентеропатичний акродерматит, це генетичне захворювання, яке призводить до порушення всмоктування цинку. Також це анорексія, дисгевзія, порушення смаку. При наявності таких симптомів обов'язково необхідно перевірити статус цинку у таких дітей. А також тривалий прийом препаратів, що збільшують виділення цинку з сечею. Це тіазиди, петлеві діуретики, блокатори рецепторів ангіотензину. Вагітність та лактація також стане ризику дефіциту цинку. Проявом дефіциту селена є кардіоміопатія і дисфункція скелетних м'язів. Дефіцит цинку ми будемо мати при хронічній діареї, запальних захворюваннях кишечника, імунодефіцитних станах, тиреоїдиті та гіпотиреозі, оскільки селен бере участь у синтезі гормонів щитоподібної залози. Це ендемічні країни по дефіциту селену, вегани, пацієнти на гемодіалізі та ВІЧ-інфіковані. Дефіцит кальція завжди має зв'язок з дефіцитом вітаміну Д та магнія. Він можливий при елімінаційній безмолочній дієті, у веганів, при остеопорозі, у тому числі при лікуванні глюкокортикоїдами, при хронічній діареї, запальних захворюваннях кишечника, мальабсорбції, целіакії, синдромі короткої кишки, хронічній нирковій недостатності, а також при тривалому прийомі інгібіторів протонної помпи та діуретиків.
Дефіцит магнію. Він також буде при хронічній діареї, захворюваннях, які супроводжуються мальабсорбцією жирів, при резекції або шунтуванні тонкої кишки, особливо клубової. Також дефіцит магнію спостерігається при інсулінорезистентності, при цукровому діабеті, оскільки є підвищена екскреція магнія з сечею. Дефіцит магнія ми будемо мати при гіперпаратиреозі, оскільки гіперкальціємія, яка характерна для цього стану, призводить до конкурування магнію і кальцію за реабсорбцію у нирках. Також це тривалий прийом петлевих та тіазидних діуретиків, які гальмують реабсорбцію магнію. Це пацієнти з остеопорозом, мігренью, хронічним стресом. І завжди є зв'язок недостатністі магнія з недостатністю калію, кальцію, гіпопаратиреозом, резистентністю до паратгормону та зниженням синтезу кальцитріолу, вітаміну Д. Дефіцит хрому ми будемо спостерігати при синдрому короткої кишки, при опіках, травмах, при повному парентеральному харчуванні без відповідних добавок хрома. Дефіцит міді також буде спостерігатись при хронічній діареї, мальабсорбції, целіакії, при баріатричних операціях, таких як гастректомія, шлункове шунтування. Також у передчасно народжених дітей на тривалому парентеральному харчуванні або харчуванні сумішами з недостатньою кількістю міді, або при повному парентеральному харчуванні при недостатньої кількості міді у сумішах. Також це пацієнта на гемодіалізі, перитоніальному діалізі, при надмірному вживанні цинку, оскільки цинк конкурує з міддю за всмоктування у тонкому кишечнику. І також дефіцит міді ми будемо спостерігати при лікуванні хвороби Вільсона хелатуванням та введенням препаратів цинку. Безперечно, проявом дефіциту фтора є карієс зубів. Ну а дефіцит марганцю ми будемо спостерігати при дуже обмеженій дієті. Таким чином, шановні колеги, для того, щоб забезпечити необхідну кількість вітамінів, макро- та мікроелементів, харчування дитини повинно бути різноманітним і включати основні групи продуктів харчових, такі як фрукти, овочі, злаки, молочні продукти, джерела білків і жирів – це м'ясо, риба, горіхи та насіння, яйця, рослинна олія. Але в умовах сьогодення, в реаліях війни, ми не можемо забезпечити такого різноманіття продуктів, і це викликає ризики дефіциту макро-, мікронутрієнтів та вітамінів. Але існують і інші проблеми, оскільки вміст вітамінів та мінералів у сучасних продуктах значно зменшився. Знайти органічні продукти важко та коштовно. Біодоступність вітамінів з їжі невелика і частка вітамінів втрачається за термічної обробки.
А насправді діти дуже часто погано їдять в достатній кількості корисні продукти. А якщо дитина займається спортом чи має хронічні захворювання, про які ми сьогодні багато говорили, це все буде потребувати корекції її стану. І при виборі препаратів, які містять вітаміни та мінерали, особливо для дітей, необхідно враховувати їх достатню біодоступність, хороші органолептичні характеристики, форми прийому, які зручні для дітей, і обов'язково наявність сертифікатів якості. І сьогодні, шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу на комплекс вітамінів та мінералів Orthomol Junior C+, який містить всі основні жиророзчинні та водорозчинні вітаміни, мінерали та макро-мікроелементи. І саме завдяки такому складу цей комплекс дозволяє забезпечити потребу в основних макро-мікронутрієнтах та сприяє нормалізації всіх метаболічних процесів, які від них залежать. Він забезпечує нормальний фізичний розвиток, імунний захист, функціонування ендокринних органів, процеси кровотворення і профілактику різноманітних захворювань. Крім того, переваги комплексів Orthomol є відсутність в них глютена, лактози, алергенів, штучних барвників, вони виробляються з органічної сировини, мають всі необхідні сертифікати, які відповідно до міжнародних норм якості продуктів харчування гарантують найвищу ступінь безпеки, починаючи з виробництва і відбору сировини і закінчуючи готовим до вживання продуктом. Продукція Orthomol виробляється в Німеччині, експортується в 35 країн світу і має всі сертифіковані в Україні документи і декларації, які гарантують якість продукції. Комплекс Junior C+ призначається дітям з 4 років, представлений у формі гранул та жувальних машинок, які смачні та подобаються дітям. Шановні колеги, я дуже дякую вам за увагу. Для більш глибокої інформації ви можете звернутися за посиланнями, які ви бачите на слайді. А я вам ще раз дуже дякую за увагу і все буде Україна!